Всім привіт! Сьогодні у нас вже 30 травня 2024 року. Закінчилося медозбор по акації на нашому регіоні міста Чернігів. Значить, на вісовому вулику у нас 22 кілограми показало. Ну, 23, я думаю, кілограм ще вони висушать. Значить, подивимося, що вони принесли. Це B800 лінія. Значить, рамочки ось так виглядають. Зараз глянемо предостанню рамочку. Ну, думаю, вже можна буде качати. Рамочки красиві, залиті медком, прозрачненьким. Все, акація чистенька. Це з тієї сторони. Зараз з тієї сторони глянемо. Покажи сюди так поближче, все печатане. Всі рамочки не будемо розривати. Зараз з тієї сторони крайню витягнемо, чи предкрайню навіть. Та тут таке ж саме ситуація. Опа. Ну, нема чого піднести, звісно, можна було б. Ну, будемо чекати ще. Будемо чекати. Поки будемо чекати, будемо відкачувати сім'ї там, де стоять маточки. Будемо відкачувати де рамочки, щоб маточки сіяли, щоб був матеріал, з чим працювати, там B800, 127. О, є трохи. Ну і ця наставочка, яку ми ставили. Качати тут, звісно, нічого, вони таких повідтягували. Медозбору по меду нема нічого в наставці, ну зато повний корпус. Значить, один корпус, а другий корпус відтягнули. Трошки погодка не дала, щоб попрацювати далі. Так що отак от по медозбору, думаємо, 2-3 дні і можна буде відкачувати мед. Хай трохи висушать, може ще піднесуть. Пройшов сьогодні дощ, у лісі ще акація пахла трохи, може ще трохи буде виділяти. Слава Україні!
Героям слава!